Українська влада не полишає спроб заблокувати телеграм-канали, які публікують новини, ну скажімо так, які не сходяться з єдиним телемарафоном. Телеграм розглядає запит ес бе у щодо двадцяти шести пабліків, повідомив голова Комітету Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. За його словами, раніше Телеграм ігнорував владу України з їхніми запитами, але після початку дискусії про можливу заборону месенджера, тобто українська влада пригрозила Телеграму, що вони взагалі заборонять повністю Телеграм на території України. І ось після таких погроз вони кажуть, що нібито керівництво Телеграму погодилося розглянути їх скарги. Насправді ес бе у моніторять усе, що може трактуватися як виправдання російської агресії. Це і анонімні канали, і персоніфіковані. Але по цим двадцяти шести каналам вже є чіткі докази, заявив Юрчишин. Список із забороненими в Україні телеграм-каналами я публікував минулого тижня на своєму каналі. Посилання на мій телеграм є в шапці профілю, можете зайти ознайомитись. Отож, як бачите, друзі, свобода слова в Україні виходить на абсолютно новий рівень. Спочатку влада Зеленського почала залякувати та переслідувати блогерів та правових активістів, які намагалися і вимагали від влади, щоб виконувалися конституційні та законні права людей. Ну а зараз вони вже добираються до телеграм-каналів, тому що в Україні повинна бути лише одна правда, яка буде транслюватися на єдиному телемарафоні.